Вітаю всіх, тут буде цікаво.
Дивіться, які малюнки на набережній Латориці. Це ромські діти малювали. Художня школа у них є, бачите, як красиво. Кожен малюнок особливий і все про Україну. Замок Паланок. Ще раз замок Паланок. Тут, звісно, картина. Тут темрява, млин, багато рук. Це буквально недавно появилося. Отут дивіться, як красиво. Сподобалося. Тут ластівки літають, равлик на вікні. Дуже красиво. Така українська символіка. Мишки. Дівчата навчаються. Втомилися від навчання. Голуб мира. І ладоньки, я так поняв, це було тих майстрів, які малювали. Так що всім гарного дня і бажаю вам всім мирного неба. Підписуйтесь на канал.